По поводу корупції, да? Ну, все я не приветствую, бо я сам воєнний. Я з зони бойових дій вернувся. Я сякое не приветствую. Сразу говорю, що ну, який би він був президент, не президент, ну, таке я не приветствую. Тому що волонтери збирають по копійці нам, щоб щось відправити на фронт. А вони мільйони наживаються, статки наживають. Я був на лінії фронту, я все бачив, що там все творить, яка там корупція йде. Як начальство відправляє пацанів, бля, в одну сторону. Так що я Зеленського 50 на 50. Много чого він і не знає, але много чого він і знає. Я його чесно не поддержував. У його виборах я його більше не поддержував ніколи. Хоча я його і не поддержував. І голосувати за нього не збирався.
30 років країну розкрадають. І тому та довіра, вона не є от зараз, вона є давно. В плані корупції, в плані крадіжок, в плані десь щось урвати, когось обдурити. Так що, на жаль.
Безумовно, сумно, що такі речі діються, в тому числі в оточенні президента, бо, знову ж таки, враховуючи той стан, який є в країні, нам хочеться всім єднання і нам хочеться, щоб президент був фактично з людьми. Так, тому, безумовно, це, ну, дуже сумна ситуація. Однак, знову ж таки, до моменту, поки не буде відповідних обвинувальних вироків суду в даній справі, доки не буде відповідних доказів, коментувати щось важко.
Такі думки зі Львова. Дивіться нас на ютуб-каналі «Говорить Великий Львів» та читайте в одноіменному телеграмі.